На грудневі театральні вечори в молодіжний театр приїхали актори Київської академічної майстерні театрального мистецтва «Сузір'я» з постановкою «Депо Північне» володаря премії «Київська пектораль» у номінації «Кращий режисерський дебют» Павла Юрова.
У нас есть ненормативная лексика, у нас есть откровенные сцены, сцены насилия. Я считаю, что они сделаны в художественно допустимых нормах, с, с точки зрения, опять же, художественной целесообразности, вполне себя оправдывают, и это не употребляется больше, чем нужно.
За задумом режисера, театр повинен вміти і дивувати, і навіть шокувати, тому на сцені багато смішного, страшного і грішного. Все це переплетається сценами насильства та еротики, в рамках дозволеного, звісно.
Для меня это была очень интересная работа, потому что роль на сопротивление. Я абсолютно вектральный человек этому персонажу, вот, наоборот, альтруист и добрый человек, и поэтому было очень интересно поработать с режиссером Павлом Юровым.
Також зі сцени звучали міцні вирази, але лише в обмеженій кількості, від негативного героя. Але експериментальні нові театри знаходять розуміння у молодого глядача. Зал аплодував стоячи.